Parara! Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай! Ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило.
О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура!
Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті. Зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. Усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно. Смачно. Що? У мене не залишилося тік-така. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.
Ну ось, мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчатка, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Да уж, я зі своєю піцею швидко впораюсь. Але зате я не забруднюсь. Піца на пару укусів. Я все, продовжуй. А, точно. Я задивилася на тебе і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу, але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль.
Дивіться, хто-небудь коли-небудь бачив таке? Звісно ж, ні. Це мій авторський метод. І по сумісництву дуже швидкий спосіб з'їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненсі, продовжуй. А у мене також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца-торт. Готово. Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненсі, давай! Ти зможеш! Ти боєць, Ненсі, не здавайся! Давай, давай, давай! Так, я боєць, я зможу! Я змогла! Я її з'їла! Ура, Джил! Вона це зробила! Ненсі, ти молодець! О, який милий маленький чупа-чупс! А у мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький чупа-чупс. Ну нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Ненсі, поглянь на Джил, вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився? Я тільки увійшла у смак. Ненсі, твоя черга. О, точно! Зараз я його відкрию. Швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? Який смачний. Таке відчуття, що він нескінченний. О, у мене з'явилася ідея. Що, келих? Ага, а тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка, зараз буде спекотно. І ось мій великий чупа-чупс перетворюється на солодкий напій. Спробуємо. Чупа-чупс у рідкому стані навіть смачніше, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Ненсі, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, Енні, скоріше їж свій чупа-чупс. Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий. Дівчатка, мені його не підняти, допомагайте. Тягни, тягни ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або мій молоток. Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів, і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. Ну ж бо давай.
Ура! Готово! Ну що, план спрацював. Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую. Ось це смачно. Хочеться ще і ще, і ще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні, мені дісталася сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це ж гігантська пляшка Кока-Коли. Ого, Ненсі, на фоні моєї твоя порція виглядає кумедно. Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Так і є. Хочеться ще. Що? Невже скінчилося? Не переймайся, Ненсі, я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе, кока-кольна цукерка. О, яка ти смачна. А Джил гарна. А як же ці рештки на дні? Я не можу їх там залишити. А ну-ка, йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець. Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся. Не вийшло, Ненсі. Простіше простого. Нам потрібна олія. Іди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу. Не дякуйте. Ен, продовжуй. Легко. Відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. Взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А, це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. А мені й такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня, але першою спробує Джил. О, ідея! Для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку і до неї додам молоко. Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути, ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер налью його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати. Але все ж таки смачно. І все, ну ось, я закінчила своє шоколадопиття. Наступний. Ура! Визволяємо шоколадку від зайвого. І кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб?
Ну ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад. Скучила. Так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала. Дівчатка, знімаю упаковку. Яка ж вона апетитна. Ну що, почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, да ти просто Халк. Я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля, шоколадний дім. Ну, мистецтво мистецтвом, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно. О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку. А так нічого так. Дівчатка, навіть не думайте. Це мій шоколад, і я його з'їм увесь сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок. І все. Ура! Нарешті мені пощастило. Велетенське Орео. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну добре, не буду зволікати, викопаю в молоці і спробую. Ох, як же смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка, за вашу красу. А молока мені дісталося багато, але я не можу зупинитися, воно таке смачне. Ну що, хто наступний? Ненсі, ну давай. А, точно, так, тепер я. Який аромат. Обожнюю. Ну що, капітан Орео вирушає у дальнє плавання молочними берегами. Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням. Ей, ти чого там? Ой. А ось і капітан Орео. Я ж все одно вас з'їм. Вам не втекти від кровожадної Ненсі. Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так, склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто. На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на Орео та все. А тепер можна спробувати. Отак, це дуже смачно. Але саме смачне – це начинка. Ені, потримай. Ох, як же її багато. Ам, дякую. Обожнюю Орео. Зупинитися просто неможливо. Ох, начебто все.